Вітя вже п'ять років живе у мене. П'ять років. Ти його, ти його почав знімати три місяці, він живе п'ять років вже у мене.
Та так? А ти в нього що робив?
Колеса виносив, заносив, блядь, і там буса, блядь, і спінтера, блядь, там, е, ті, блядь, підлагоджили, блядь, бо там, курва, відрубали, блядь, майже півбуса, нахуй.
Чуєте, а де, де Вітько?
Ну, я відки знаю, Андрія.
Андрій його забрав? А він у вас спав чи ні?
А, а де в мене спав? Ще як забрав мені, блядь, до більше тижнів.
Там. Так, банда, привіт, дивіться. Є деякий нюанс по Віктору. Віктора немає вдома вже чотири дня. Тато його шукає, всі його шукають, ніхто не знає, де він. Давайте розтолкуємо цю ситуацію. Це вже не перший раз, що Андрій його забирає. Я вже його і визволяв з гаража, е, і поліція була, і Ем Че Ес. Нічого, нічого не рішилося. Це як забирав його, далі забирає, і пугає його, шугає, він перепуджений, боїться. Давай, Вітя, розкажи, як це все було, коли він тебе забирав.
Він, коротше, приїхав, коротше, в сьому година.
Коли це було? Тебе...
Це було, це було в понеділок.
Так, того тижня, так?
Так.
Добре. Сьогодні ми маємо понеділок сьогоднішнього тижня. Це в нас двадцять шосте серпня, получається дев'ятнадцятого він тебе забрав, так?
Так.
Добре, він тебе забрав. Він зайшов до хати по стуку, як він це зробив? Чи так як все? Розказуй.
Ну, послухай, він двері відкрив, коротше, відкрив різко, коротше, двері і різко вставай.
До тебе, так?
Так.
Ну, а двері були закриті на замок, на защіпку, щось таке було там чи нічого не було?
Закриті були двері, ну.
Добре, нехай буде. То він їх вибив, виважив, підтиснув, що там, яка там защіпка?
Двері були відкриті, коротше, як валився, коротше, на землі.
То там цвях був підкрито цвяхом, загинаєте, так? І він що, їх, певно, плечом стукнув?
Так. Так.
Е, добре, що він тобі казав? Куди він хоче тебе забрати? Чого? Знову? Поясни, розкажи це все.
Коротше, я хотів би щось допомогти.
Щоб ти йому поміг.
Так.
І що?
Я кажу, коротше, я не маю, коротше, коли я. Як чого маю з собою їхати? Та поїхали, нема коли, поможи, коротше, нема коли, нема коли, поможи, поможи.
А наскільки він казав, що тебе візьме?
На пару годин?
На пару годин та й додому. Добре, ти поїхав з ним, що далі?
Так. Коротше, почав носити колеса і диски. Все.
Е, він там, е, там, де він буси тримає, машини ці, що продає, так? Ти колеса виносиш, ставиш, ставиш попри дорогу, щоб люди просто їздили, купляли.
Так. Так.
Потім назад зносиш на вечір.
Так.
Що ще ти в нього робив цілий день? Ти ж не тільки колеса носив, там виніс.
Коротше, я робив ще, коротше, машину там, коротше, мив. Забрали. То, коротше, буси, коротше, там лагодили.
Він знаходив тобі постійно якусь роботу, що ти робив. Добре, на вечір. Ти казав йому, що ти хочеш додому? Чому він тебе додому не відвозив?
Так. Коротше, каже, заноси колеса, коротше, зараз не виїдеться. Заніс колеса, коротше, заходив в середину. Зайшов в середину, закрив, все.
Закрив тебе зверху, типу, і це. Вийти звідти, вилізти не можна було ніяк.
Ні, ніяк.
Там вікна були? Через вікно вилізти не можна було?
Були. Ні.
А чо?
Бо там, коротше, стояли ті, е, коротше, желізні двері. Ну, тут желізо стояло на дверях.
Грати, типу, желізні, так?
Так.
Угу, я зрозумів. Добре. Ти в нього побув пару днів. Як він тебе годував? Скільки разів? Раз день, два, три, п'ять.
Два рази їв.
Два рази їв. Два рази це нормальний прийом їжі, там перше, друге, чи просто якась канапка таке на перекус, щоб просто обітав.
Ну, таке не перекус.
Щоб на перекус було, так? Горілку він тобі давав на вечір?
Так, пив стара.
сто грам горілки тобі дав на вечір. Тільки горілку, чи щось підсипав туди?
Ні, не підсипав.
Нічого? Точно? З тиждень часу ти в нього пробув. Ти йому казав, що ти хочеш додому?
Так.
Після, що він казав?
Потім тобі відвезу. І так не відвіз.
Але дивись, що позавчора він був тут в селі біля магазину. Чого він тебе не взяв, якщо він їхав сюди в село? Це був вечір, це, що це був? Субота вроді була. Та субота, субота вечір була, і він був тут. Чого він тебе не взяв?
Не можу зрозуміти.
А що він тебе закрив на цілий день, як його там не було?
Так?
А в неділю там ж цілий день е, ніхто не робить, нічого нема. Ти б цілий день був закритий в неділю?
Так, так.
Добре, ти цілий тиждень проробив. Скільки він тобі заплатив грошей?
Ніц?
Ніц не заплатив. Взагалі нічого не дав, щось там обіцяв.
Ніц.
Ті рази, коли він тебе е, забирав раніше, він щось давав тобі чи ні? Чи, чи давав тобі тільки горілку і якісь напої?
Коротше, з грошима то, то дуже тяжко.
Я поняв. Далі, давай тако, я тебе запитаю. Там був мужик, е, мужик був е, без ноги, що сидів ззаді. Коли я тебе забирав, він там сидів ззаді. Е, хто це такий? Той дід такий старший там ззаді сидів на відео. Ну ти ж з ним був, хто це?
Та його опікун.
Е, чий опікун?
Андрія.
То Андрій собі е, зробив, взяв цього діда під опікунство, і так як він ним наглядає для того, щоб могти виїжджати за границю, так?
Так.
Е, добре. Так ця інформація вже була більш відома, це всі говорили, Вітя тільки що це підтвердив, що це таке. Добре, дивися, він, той дід, там теж жив з тобою? Він з тобою там жив, так?
Так. Так.
І теж він йому давав горілку, так?
Так, де там, коротше, собі пив.
Давав, ну, давав горілку йому? Годував його нормально, чи так як тебе? Чи вас однаково годував?
Нас однаково, коротше, годував.
То він теж на вечір закривав і тебе разом з тим дідом, так?
Так.
Ну, яке це може бути опікунство, коли е, Андрій просто закриває чоловіка-інваліда разом з Вітьом, який теж хворий на алкоголізм, в одній кімнаті, на вечір. Ну, я думаю, що це просто е, бізнес, який построєний на е, хворих, лю- хворих людей. В Андрія там на площадці, там де та територія, я не знаю, чи вона в оренді, вона в оренді, чи то його.
Без поняття, коротше. Це толком.
Ну, не, ми не знаємо, чи то його, чи то в оренді, ну він там тримає машини, які він приганяє за кордону. За цілий рік він вже приганяв, пригнав скільки машин десь?
Плюс-мінус там. Ти там постійно буваєш, ти ж знаєш.
На пару штук. Приблизно тобі точно не скажу, бо, коротше, то одні вулиці.
Але всі машини на не наших номерах, вони не розмитнені.
Ні.
А як він їх заганяє?
Через людину?
Через людину? Ну, через нерезидента, чи через нашу, чи вони загнані взагалі як на війну, а він їх хоче продати, які не підлягають продажу.
Так що не, непонятно, коротше, це всім. Розумієш? Там розібрати.
Ну, я чув, що він заганяє, шукає там е, поляків, пиячків і просто на них там заганяє машини. Протягом цього, протягом цього року Андрій вже привіз більше тридцяти машин, е, які він не заплатив ні податок, нічого, перепродав в загальному. Завіз сюди і перепродав. Що то за жінка там сиділа біля вас сьогодні?
То сітка згори.
А вона знає, що Андрій вас там тримає?
Без поняття.
Ти не знаєш, що вона знає. Ну, вона кожен день приходить.
А я це не, це я не запитував.
Кожен день приходила чи ні?
Ні, вона, коротше, все йде, коротше, знаєш, з дому, коротше, йде в, у той, у місто, знаєш.
Mm.
Нікого не повертає. А це якось йшла, коротше, до той, стежкою до гори, і дід її закликав, що там ну,
Вже тиждень був, ти йому з ним сьогодні говорив чи вчора, що він тебе відвіз додому?
говорив, і не, не доходив.
Раніше, як я вже показав, була ситуація, коли е, Вітя був закритий в гаражі. Ось ще пару кадрів вам покажу.
Сергій гараж.
Прізвище.
Прізвище? Ну так.
Добре, що далі?
То теж його Андрій закрив, поїхав в Польщу і просто забув на нього. Е, я відкрив, ну, я узнав, що Вітя там, сказали сусіди, які почули, що він там говорив, кричав, то такий металевий гаражик. І теж його визволив, можна так сказати. Але Андрій його далі забрав, Андрюха це все зам'яв і нічого, нічого не, не, не вийшло з того. Чого ти не напишеш на нього заяву?
То нічого не дасть.
А чого не дасть?
Отак.
Ти зараз підеш, а ну поясни, чого не дасть.
А ти він за мною буде опять їздити.
Він замне? Скільки разів таке було, що він до тебе приходив додому і там ти казав, що він вибивав там вікна, двері і так далі. І чи була така ситуація, що він тата теж забирав?
Було.
Дивилися до цього моменту відео і напишіть в коментарях. Так, Вітя, Вітя любить випити, Вітя алкоголік, але чи заслуговує Віктор на те, щоб його забирати, примусово тримати на ніч тижнями для того, щоб він робив задурно? Добре, чого ти не хочеш написати на Андрія заяву? Ти боїшся його, скажи? Чи ти боїшся просто, що він зараз цю заяву замне якось, як він всі замнув свої попередні, щоб ви, хто, хто знає, хто не знає, Андрій досить, досить добрий у нас тут хуліган в районі, і не тільки в районі. І, як бачите, він ще на волі. У нього недавно там условка була. Ну, він на волі ще.
Все, що можна сказати. Ти боїшся, що він зараз заяву замне? Хто ти такий? Що ні? Ти Вітя. Все. Він зараз замне, замне твою заяву і потім буде тобі гірше, так чи ні?
Конечно.
Він любить там щось зробити, там вікна повибивати, е, може хату підпалити навіть, так чи ні? То ти цього боїшся, то ти не хочеш писати заяву.
Конечно. То щось, то щось буде серйозне.
Бо ти знаєш, що тої заяви нічого не буде. Добре, той е, дід, він його як тримає? Він же довгий час з ним їздить за границю. Він як їде за границю, він теж його бере, так?
Так.
І з ним переїжджає. Таким способом, таку, такою схемою він переїжджає з ним за границю і привозить е, сюди машини. Там шукає поляків і тут продає машини, не оплачується ні податок, нічого, так?
А я ж.
Бізнес. Бізнес, так. Дивіться, тепер ми можемо вже трошки поєднати. Андрій. Андрій. Андрій бізнесмен. Андрій бізнесмен. Далі. Для бізнесу Андрію потрібні е, інвалід для того, щоб виїхати за границю. Це дуже просто. Інвалід в Андрія є. За границю він виїжджає, Т Ц К Андрія не, не чіпають. Далі. Е, загін. Він виїжджає, купляє машини, загін. Далі йому потрібно загнати машини. Він шукає таких самих, як Вітя, пиячків, людей хворих, і на них за копійки просто заганяє автомобілі. Потім люди мають проблеми з державою. Ну, це він їм не пояснює. Людина хвора, він їм там дає копійки для того, щоб вони там собі випили і так далі. Загін. Загін у нас є. Далі. Е, колеса Вітя. Також е, в нього ще там є робочий, цей, що з рукою ломаною йшов. Він йому робить машини буси, так? Він що, купляє бейці і перепродує, так? Буси. Бус. Бус. Майстер. Майстер. Бус майстер. Так. Андрій. Майстер. Робить буси. Хопа. Далі. Йому треба дешевої робочої сили, і він бере Віктора для того, щоб Вітя помагав майстру і виносив, заносив колеса. Дивіться, для того, щоб взяти собі зараз людину на роботу, це потрібно мінімум в день заплатити п'ятсот гривень. Це я не знаю, хто зараз буде там робити за п'ятсот гривень від сьомої до сьомої плюс ночувати. Вітю він потримав, протримав тиждень. Скільки він тобі дав за тиждень?
Ноль.
Ноль. Вітю за тиждень він дав цілий ноль. Це означає, що зараз за тиждень йому треба було дати кожен день по п'ятсот гривень, це в середньому три з половиною-чотири тисячі гривень. Це сто доларів. Для чого йому давати сто доларів, якщо він може взяти Вітю, дати йому сто грам, сказати, що ти нікуди не йдеш, сидиш тут, на вечір закрити просто в приміщенні, з якого не можна вийти. Все, бізнес вдався. Цікаво просто, чи е, Андрій хоч один податок заплатив за машину, яку він сюди загнав і перепродав. У нього там, до речі, дуже багато машин стоїть попри дорогу. Він їх перепродує, купляє, приганяє. Ну, спекуляція, спекулянтом можна його назвати. Все, що ми роз'яснили, можна е, зрозуміти. Скажи, ти хочеш, щоб він тебе забирав, чи не хочеш?
Ні?
Ну, а чого ти йдеш до нього?
Тому що тебе забирає.
Забирає тебе примусово, чи ти сам йдеш?
Я йому кажу, що не йду, розумієш?
Ну.
Бо вона й то-то-то-то. Ні хрена.
І він тебе все одно забирає.
Так?
Так, дивіться, ще один маленький нюанс. Я хочу звернутися і сказати, е, опікуна призначає тільки суд. І тільки суд визначає, може людина бути опікуном чи ні. І ми хочемо звернутися до органів опіки, щоб взяли під контроль цю ситуацію, коли е, не ти е, доглядаєш за інвалідом, а коли інвалід допомагає тобі строїти бізнес. Ну це просто капець. Я, як це так, блядь, Віть? Візьміть цю ситуацію, будь ласка, під нагляд, перевірте, тому що, як стверджує Вітя, цей чоловік без ноги разом з Віцею був зачинений. Цілий тиждень він з тобою був? Віть.
Як пару днів щось таке.
Пару днів був з тобою? Пару днів був е, зачинений з Віцею в одному приміщенні, на вечір він постійно закривав, так? І ви собі там двоє жили.
Ну, да.
Це, ти, виходить, ти доглядав за ним, а не Андрій, що ні? І горілку теж він йому давав. Органи опіки, коротше, візьміть це до уваги, бо не знаєте, що твориться. Хочу сказати один маленький нюанс. Ми не перший раз закидаємо відео. Хто цього відео не бачив до того, не перший раз така ситуація, що Вітю забирають. Я постійно це публікую, публікую, публікую. В кінці одна й та сама ситуація. Приїжджає поліція до Віктора, беруть в нього пояснення. Вітя каже, що я не хочу писати на нього заяву, тому що я його боюся. Пишуть, що Вітя не має претензій. І це так постійно. Так чи як ця ситуація була? Вітя,
Ситуація така була, коротше, раз. Не пам'ятаю, яке, яке то, коротше, було місяць. Що написав, коротше, що якийсь папір, щоб мене не чіпав.
що ти написав папір, що він тебе не чіпав? І він все надалі починає приїжджати. Кому писав? Поліції?
Ну, як.
А чого він тебе знову забирає? Це був просто папір і все. Так що, будь ласка, візьміть до уваги. Ви бачите, що людина під тиском, він боїться. Чого він має його забрати в рабство? Коли він перед тобою, ти хочеш йому сказати. Що ти би хотів йому сказати? Скажи все в камеру.
Щоб мене не, щоб мене не чіпав.
Що просто тебе не чіпав?
Так.
Не приїжджав, не забирав тебе, так?
Так. Щоб дав мені спокій.
Ну, ви самі почули. Скажи, будь ласка, таке. Це відео було зняте під тиском, на тебе хтось давив, хтось тиснув, хтось тобі сказав так сказати. Чи ти сам просто висловив свою думку так, як воно є?
За свою думку висловив.
Скажи щось нашим там від себе, що ти хочеш сказати.
Скільки сказати, все і дурдом. Гірше.
Ніякі в рамки не вкладаються.
Як ви бачите, у нас тут пряма експлуатація людей в рабство Андрущуком Андрієм Петровичем, який дозволяє собі будь-що. Я не хочу платити робочим, я візьму собі паячка, він буде на мене працювати. Е, я хочу виїхати за границю, я зроблю собі догляд за людиною, а Вітя буде за ним доглядати. Ну, така ситуація. Вітьок, прокоментуй, будь ласка, ще раз це все.
То дурдом. Гірше дурдом.
Чекай, чекай, що ти кажеш? Що Андрій возив в Польщу?
Алло.
Халву возив в Польщу? І там торгує халву?
Ну там, бля, люди якісь там дороги.
Вчора хтось коментар писав, до речі.